Володимир Павлович Матвієнко, український політик, фінансист, перший голова Національного банку Незалежної України, протягом двадцяти років працював на посаді голови правління Промінвестбанку, професор, Герой України, меценат, поет, заслужений діяч мистецтв України, член Міжнародної спілки діячів естрадного мистецтва, почесний член правління Асоціації діячів естрадного мистецтва України, член спілки журналістів України, академік.
Ну, моє життя <clears throat> просте, як у більшості українців, як у більшості було тих народів, які входили до Радянського Союзу. Це було, як кажуть, як у Шевченка, босоноге, в повному смислі цього слова босоноге дитинство. Тому що та бідність, яка була тоді за радянські часи, особливо після Великої Вітчизняної війни, її порівняти з будь-чим сьогодні, це просто неможливо. Це передати можна тільки тому, хто ті часи був і той розуміє. Тому я народився на Поліссі. Я тепер з гордістю говорю, що я син древлянського краю, а древляни відомі в історії люди, з сильним характером, працьовиті, талановиті. І сільське життя, крім того, що матеріальні умови були у нас дуже погані, але воно потребувало не тільки навчання, воно потребувало допомоги по господарству. Батька не було, то окрема історія. Мати бідненька сама. І я ще з таких в п'ятому класі вже я брався косити сіно. Да, з юних літ треба і, то, і картоплю копати осінню. Коротше, все це треба було робити. Але страшно хотілося літом побігти до річки. Річка Уж, гарненька була така. От. І то проблема була така, а мати не пускає, треба щось робити. Ну, вже як вирвуть, то дійсно то вже природа там дуже гарна. Тому, якщо так в цілому сказати про дитинство, воно було напружене, але свідоме. Ми розуміли, що таке життя.
Шепотіла казку нам в дитинстві мати, як садив дубочка батько біля хати.
Як вона плекала теплою сльозою, і як ріс дубочок з кожною весною. Як було жахалась мати серед ночі, як вона до ранку не змикала очі, сяде край віконця, вигляда та слуха, бо, здається, батько в шибочку постука.
Все зароджується з духовності. У мене був дуже великий інтерес до навчання, особливо був мій вчитель Іван Константинович Харченко по математиці. Він читав нам алгебру, геометрію, тригонометрію, астрономію. І по цим дисциплінам у мене відклався такий багаж знань, по якому я пройшов по всьому життю. І була вчителька мови, значить, Ольга Іллінічна теж. Я, до речі, то, що я тоді вчив вірші, я більшість їх знаю на пам'яті зараз. Так вимагали вчити, так вимагали заробляти оцінки, що це неможливо було. От,
Але, напевно, і запалювали своїм прикладом. Це були такі люди тоді.
так, у нас у двох класів п'ятдесят чоловік, було п'ять всього тих, хто має такі непогані здібності до математики. Я входив теж в це число. Але, як сказав мій вчитель математики, я відрізнявся від інших тим, що в мене був, був свій хід вирішення тої чи іншої задачі. По життю я сприймав так, як воно є, і намагався робити краще. Мене завжди виникало питання, а чому не так? А чому не так? І такий трошки протестантський характер у мене був. Та, може, і зараз є такі, просто я його тримаю в руках. <laughs> Закінчив я школу добре, поступив в інститут. Мій матеріальний стан був такий, що я шукав не якийсь престижний вуз, а взяв довідник і дивився, а де менше всього, скільки років менше. Знайшов фінансовий інститут чотири роки. Все, оце, думаю, може, витримаю якось на сухарях, на, на салі там. І там. <laughs> Це дуже тяжко було, це не, не те слово. Але тяга до навчання була зумовлена не тільки тим, що тяжко було, а просто тяга отримати вищу освіту.
Володимир Павлович Матвієнко, автор поетичних збірок «Люблю я свою Україну», «На рідних роздолах» та пісенних збірників «Пісня моя зоряна», «Душі моєї хвилювання», «Оберіг пам'яті», «В серці маю Україну», а також збірника афористичних висловів «Дотепні слова». Безліч пісенних творів Володимира Павловича відзначено дипломами міжнародних та всеукраїнських фестивалів та конкурсів.
Найголовніше, що не вистачає в Україні, це патріотизм. Патріотизм, він тим відрізняється від бізнесу, що він безкорисливий. Він безкорисливий. Але то є один із характерних принципів людини, без якого вона жити, якщо це настояще, вона жити не може. І у нас сьогодні в Україні багато чого не вистачає. Комусь пенсії не вистачає, комусь не вистачає хліба, там, ліків і так далі. Але найголовніше, що не вистачає в Україні, це патріотизм. І, до речі, над цим мало хто працює. В тому числі і наше шановне мистецтво, яке я дуже поважаю. Я хотів би, щоб наші митці все-таки спустились на цю рідну землю і задалися питання, а чиї, чиї вони сини, чиї вони дочки? Оце єдине питання. Чиї ви? Не буде майбутнього, держави не буде. Не буде мови, держави не буде. Не буде пісні, не буде народу. Тому це питання непросте. Думаю, що патріот, а то я патріот це такий, знаєш, це вроді недотьопа. Патріот – це людина, яка бачить серце і душею бачить Україну.
Слово матері напутнє, змалку сходжені поля, чебрецева незабутня, отча батьківська земля, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні.
Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні.
Такої людини з такою любов'ю до своєї землі, до свого села, до своїх людей і взагалі до України я і, мабуть, ми односельчани не зустрічали. Це людина, яка дійсно горить і носить в собі ту велику любов до України, до своєї землі.
Коли Дмитро Павличко побачив, що в мене <laughs> якийсь є хист до поетичного слова, він чесно сказав. І сказав не тільки сам по собі, він сказав своїм авторитетом. Поэтому і Сингаївський, і Дмитро Павличко – це два відомі поети, які всім дуже відомі, і я їм завдячую, що вони мене надихнули на цю справу. Це перше. Друге, що надихнуло? Звичайно, надихнув той період, той романтичний період встановлення незалежності. Я в школі вчився на українській мові, в інституті, звичайно, на російській, така була система. Я зразу же перейшов на українську мову і став думати і писати по-українськи. І получалися вірші. Потім з часом вони ставали все краще, краще, краще. І так я <laughs> деякі ж пішли, вони як в пісню перетворилися. Я вже зрозумів тоді, що, що є така пісенна направленість, але там у цьому лірика, там є лірика, обов'язково. То була б не поезія, якби там не було лірики. Але ця лірика, вона перемішана на патріотизм. Патріот – це людина, яка бачить серцем, душею бачить Україну.
Поетична та пісенна творчість Володимира Павловича – то воістину квітуча і нев'януча крона у буйноцвітньому небі української культури. Закорінена у багатостраждальному краї житньої і полинової Древлянщини одвіку співочим словом.
У мене оці всі пісні, ну, спочатку вони йшли як вірші, вони появлялися не просто, як кажуть, висосані з пальця. Ні, це якась подія. От хлинуло от кров від чогось такого в мозги, так? В мозок. І зразу появляється от тут же почуття, чи то поетичне, чи то патріотичне, але через слово. Якось вранці я спішив на роботу, радіо мене завжди включено. Я, до речі, люблю слухати радіо.
И выступает Борис Ельцин. Борис Николаевич Ельцин. Вот мы создали С Н Г. Мы окружим российской армией границы суверенных государств, а внутренние границы будут прозрачные. Ну, я там все петитов сказав. Я говорю, так не буде. Сів і написав вірш «Сини України». Що в мене пішов, він зразу пішов, зразу. А кажуть, кордони прозорі на рідних роздолах земних, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них. Воно крізь віки до людини щоночі летить з висоти, та будуть сини України кордони свої берегти. Ми землю квітчаємо нашу, що здавна у ранах рубцях, щоб звуки козацького маршу солдати несли в серцях. Треба подивитись в сторону молоді. Молоді – це майбутнє. Дитинство – це наше майбутнє. І, до речі, ця тема теж заслуговує. Якщо не, не будемо ми сьогодні допомагати дітям, не будемо їх підтримувати, то хто ж виросте тоді? Хто? Хворі каліки? Чи що? Як, до, як фізично, так і духовно. Це та цілина, яка е, можна поставити в одне порівняння з освоєнням космосу. Космос то ми можемо е, робити, освоїти. Україна могутня, народ могутній. Але якщо нічого не давати, то нічого не отримаєш. Треба підтримувати. Все зароджується з духовності. Якщо ми не забезпечимо сьогодні роботою молодь, не будемо підтримувати, то майбутнього ніякого не може бути.
Каже татко, кажуть люди, буде хліб, та й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Каже татко, кажуть люди, буде хліб, то й пісня Буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Україна свята родина!
Перша основа – це поет, композитор, виконавець. Але судьба, якщо так можна сказати, судьба кожної пісні залежить від виконавця. Від виконавця. Тому хороший виконавець прозвучить гарна пісня. Виконавці у нас, думаю, що є. І е, я організував для багатьох наших артистів, які стали народними, по всім областям України концерти в областях. Вони проходили під дуже, так це, численні аплодисменти. Народ доволен, от, наші митці задоволені, і це треба робити. Кожен повинен прикласти, так сказати, свою, так сказати, свої зусилля до того, щоб Україна, значить, жила, оживала і завжди пісня надихала.
Володимир Матвієнко – відомий та за її межами меценат, підтримує мистецтво, культуру, освіту. У дві тисячі четвертому році Володимира Павловича нагороджено почесною відзнакою Міністерства культури і мистецтв України за досягнення в розвитку культури і мистецтв. У дві тисячі шостому почесною грамотою за вагомий особистий внесок у створенні духовних цінностей та високу професійну майстерність. А у дві тисячі сьомому році почесною нагородою Комітету Верховної Ради України з питань культури та духовності та Українського видавничого консорціуму за вагомий внесок у розвиток української культури і духовності. Його твори стали відомими і популярними, постійно лунають з ефірів радіо та телебачення.
Поліські в'язи терпли на морозі, шуміли в них розлючені вітри, а я стояв на маминім порозі, і кожен спомин душу знов ятрив. Дерева ті про матір нагадали, її зоря не згасне у віках. Вони в біді самі не раз ридали, вони в біді самі не раз ридали, та сліз ніхто не бачив на гілках. Материн поріг бачу знов і знов, там зоря дитинства не загасне, о-о-о, там літа мої, що з лугів і Дібров сняться й досі білоцвітним рястом.
Не буде майбутнього, держави не буде. Не буде мови, держави не буде. Не буде пісні, не буде народу. У мене така філософія. Раніше я мав інші можливості, сьогодні е, менші. І, до речі, <laughs> так, чим, чим людина має менше можливості, тим вона добріша. Є така пісня Бучинська, Наталя Бучинська співає, так, такі слова. Я з людьми поділюся добром. Так от моя людяна філософія йде від моєї мами. Я повторюю, ми жили бідно, але чесно, справедливо, і філософія виховання мами було класне. Вона завжди говорила, якщо ти можеш людині, допоможи. Якщо ні, то не гріх. Але якщо можеш, допомогти. От я сьогодні можу допомогти. І це я роблю.
Вміє любить, жаліть, вміє порадити, вміє наказати, попередити. Дуже не любить лінивих. Страшне. Я йому, щоб тако на одній нозі крутився день і ніч. І він сам такий. Хоч він і повний такий чоловік, але я не знаю, звідки на ньому та вага береться, коли він ніколи не сидить. Як в нього це виходить, я не знаю.
Згідно з офіційним свідоцтвом Кримської астрофізичної обсерваторії, малій планеті відкритій і зареєстрованій у міжнародному каталозі під номером шість тисяч шістсот двадцять два присвоєно ім'я Матвієнко. Можливо, вона і є тим втіленням планети надій Володимира Павловича, а можливо, не тільки його. Та достеменно відомо одне, що тут, на нашій планеті Земля, у нашій прекрасній державі Україна, його творчість збирає у дружнє коло багатьох митців і виконавців.
Я собі сказав так, ще не вмерла Україна. Мистецтво полягає в любов, в тому, чи то інженерне мистецтво, чи то художнє, чи то поетичне слово, чи то музика полягає в тому, щоб видати щось таке оригінальне і настільки органічно поєднане і глибоке, чого до цих пір не було. Я хочу побажати всьому, всій молоді Начитаність. Народ мало читає. В цілому народу більше начитано, тому кому це треба. Може, уже там бабки, діду не треба. Без начитаності нації не буде ні культури, ні літератури, ні мистецтва, ні, ні, ні поезії, нічого не буде. Начитаність. А це пов'язано з чим? З використанням свого часу. Використовують його на, на цілі, які створюють благо душевне і настрій душевний. Я хочу побажати українському народу витримки і боротися за себе кожен, як тільки можна боротися. Здоров'я, третє хочу побажати здоров'я. Як би там не було, турбуйтесь про своє здоров'я. Ну і, звичайно, оптимізм повинен бути. І е, по-різному можна говорити про наш гімн і так далі. Але ну, поки що ми знаходимося е, в такому стані, що кожен день думаю, а чи ще не вмерла Україна? І гімн ще не вмерла, і не умре Україна.
Люблю я свою Україну, як матір, як неньку люблю. Ношу, мов під серцем калину, що квітне у ріднім краю. А мати журавка в зажурі крізь вічні турботи й жалі навчала і в роки похмурі робити добро на землі.